Віденський вальс і балет під акомпанемент симфонічного оркестру. Цього року дитячий різдвяний бал замінив традиційні новорічні ранки, що організовували для малечі напередодні свят. Яскраве новорічне дійство, кажуть організатори, слугуватиме не тільки для розваги, а й навчить дітей чомусь новому.
Вони будуть вивчати перші навики бального танцю. Дітки та дорослі будуть чути прекрасну гру симфонічного оркестру, будуть бачити танці у виконанні балету козаків Поділля, це і віденський вальс, весняні голоси, це і польки, і різноманітні інші танці, які були полонези, контрданси. Це така дуже гарна подія, де не просто можна розважитись, а ще й багато чого нового навчитись.
У форматі інтерактиву артисти філармонії у святкових образах взаємодіють із дітьми, тож цікаво на святі буде і малечі, і дорослим.
Взагалі бал не потребує спеціальної підготовки, так як решта балів, які проводяться, адже на, на, взагалі на бали заздалегідь дітей готують, вони приходять, вчаться танцювати. В нас же ж бал такий інтерактивний, тому в процесі самого балу ми вчимо дітей елементам, основам танцю. Так вони, наприклад, вивчають полонез, найурочистіший танець, який є на, який на балах, який від, яким відкривались бали. Основи цього танцю усі дітки отримують в процесі того, ну, як відбувається наш захід.
Загалом упродовж різдвяно-новорічного циклу запланували провести три дитячі бали. Наступні відбудуться двадцять восьмого грудня та четвертого січня. Захід розрахований на сотню учасників. Квитки можна придбати у касі філармонії.